У вас, Камалія, справді дуже багато тварин, але ось ці якісь, напевно, особливі.
Ну, тут німецькі овчарки, бесірон французька овчарка і вовчиця.
Угу. Угу. Вовчиця?
Так, так.
У вас вдома є вовчиця?
І отам кролики ще. Так.
Ось, ось. І вони так поруч з собачкою живуть.
Так, так.
А ви випускаєте їх?
<laughs> Брайс випускаємо, звісно, я люблю гуляти з ними.
Угу.
Ввечері вони мені компаньйони, ми ходимо по містечку.
Угу.
І що? Вони чемпіони України.
Намордником.
Ми до війни з ними займався кінолог, я з кінологом.
Угу.
І ми їздили на виставки.
Угу.
От, і Брайс, і Стар серед юніорів чемпіони України.
Воу.
Я покажу ще Стара, чорна німецька вівчарка, довгошорста, так, вона дуже рідка.
Угу. Угу.
Стар, медвежона, мой медвежона любимый, медвежона.
З мамою цілується.
У нас Дебі ховається, коли чужих бачить, і Лакі.
Угу.
Лакі, це я. Іди сюди. Лакі. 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 В неї тато вовк, а мама ця хаски.
Угу.
Свої, свої. Так, так, свої.